Кучма чи Ющенко?
Кучма.
Ну, це складне питання. <laughs> Ну, певно, що Ющенко.
Ющенко. Ющенко, звичайно.
Ющенко.
Кучма чи Ющенко?
Ющенко.
Ющенко.
Напевно, не знаю даже. Ну, маня хай буде Ющенко.
Ющенко.
Кучма.
Хто? Кучма чи Ющенко?
Ющенко.
Та вони два полудурки.
Ющенко.
Ющенко. Ющенко, так.
Кучма.
Ющенко.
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 Я ну, то вже в політиці не, не силен, а хай буде Кучма. У мене друг Кучма просто. Хай, <laughs> хай буде.
Ющенко. Ющенко, понятно.
Напевно, що Ющенко.
Ющенко.
Ой, напевно, Ющенко.
Кучма. Кучма.
Кучма.
День Незалежності чи День вишиванки?
День Незалежності.
Теж День Незалежності.
Незалежності.
День Незалежності.
День Незалежності.
День Незалежності.
День Незалежності у вишиванках.
День вишиванки.
День Незалежності.
День Незалежності, звісно.
День Незалежності.
День вишиванки.
Незалежності. Ну.
Та і те, і те, <laughs> ну як і вибрати один якийсь варіант.
День Незалежності.
Ну, хай син вибирає День Незалежності, я виберу День вишиванки.
Незалежності, я вважаю, це таке свято.
День Незалежності.
День Незалежності.
День вишиванки.
День Незалежності.
Прапор чи тризуб?
Прапор.
Тризуб.
Прапор і тризуб.
Прапор.
Прапор.
Тризуб.
Тризуб. Прапор. Прапор. Хай буде тризуб.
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 Тризуб, да.
Тризуб – це єдиний наш, наш символ.
Тризуб на прапорі.
І прапор, і тризуб.
Тризуб.
Прапор.
Тризуб. Прапор.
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 Жовтий чи блакитний?
Блакитний.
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 Зелений.
Жовто-блакитний.
Блакитний.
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 Жовто-блакитний тільки.
Жовтий.
Я би вибрала то і то.
Жовто-блакитний.
Блакитний.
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 Чорне море чи гори?
Чорне море.
Тож, да, Чорне море. Карпати.
Чорне море.
Чорне море.
Гори. Гори.
І лани, і Акрополь, і Дніпро, і кручі.
Чорне море.
Карпати.
Чорне море.
Гори.
Карпати.
Гори.
Чорне, Чорне море.
Гори рідні.
Гори.
Бердянськ чи Бердичів?
Бердичів.
Бердянськ.
Бердичів.
Бердянськ, звичайно.
Бердянськ.
Бердянськ.
Бердичів.
Бердичин.
Бердянськ чи Бердичів?
Мелітополь.
Бердичів.
Бердянськ.
Бердичів.
Воплі Відоплясова чи танок на Майдані Конго?
Танок.
Танок. Так.
Танок на Майдані Конго.
Ой, навіть не знаю, що це. Хай буде друге.
Воплі Відопляса. Воплі Відопляса.
Танок на Майдані. Ой, напевно, танок на Майдані Конго.
Воплі Відоплясова.
Танок, танок на Майдані, так.
Танок на Майдані Конго.
Воплі Водоплясова.
Танок на Майдані.
Танок на Майдані.
Софіївський собор чи Києво-Печерська лавра?
Лавра.
Лавра.
І Київський собор, і Софіївська печерна лавра.
Софія Київська. Собор.
Лавра.
Софіївський собор.
Києво-Печерська лавра.
Софіївський собор.
Софіївський собор.
Софіївський собор. Київсько-Печерська лавра.
Києво-Печерська лавра.
Київське метро чи львівські трамваї?
Львівські трамваї.
Погоджуюсь.
Львівські трамваї.
Львівські трамваї.
Київське метро.
Київське метро.
Метро.
Львівські трамваї.
Київське метро.
Харківське метро. Тому що я з Харкова.
Київське метро.
Львівські трамваї.
Львівські трамваї ближче.
Ой, е, львівські трамваї. Ну, я думаю, київське метро.
Львівські трамваї. Львівські трамваї.
Дніпро чи Дністер?
Дніпро.
Дніпро, да.
Дніпро.
Дніпро і Дністер.
Дністер. Дніпро.
Дніпро.
Навірно, Дністер, бо це ближче.
Дніпро.
Дністер, бо він ближче до і він є на Буковині.
Не був на Дніпрі. Дністер.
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 Дніпро.
Дніпро. Дніпро. Син Дністер хай вибере.
Борщ з салом чи зі шкварками?
Салом.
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 Сало.
Салом.
Зі шкварком.
Шкварком.
Борщ з салом.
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 Салом. Салом. Червона рута чи ой у лузі червона калина?
Ой, у лузі червона калина.
Ой, у лузі червона калина.
Червона рута.
Червона рута.
Чи, чи червону руту можна ближче, тому що вона наша, але я виберу чи червону калину.
Червона рута. Червона рута.
Червона рута.
Червона рута.
Ой, у лузі червона калина.
Тарас Шевченко чи Андрій Шевченко?
Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко. Я думала, ти інше вибереш.
Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко.
Тарас.
Андрій Шевченко.
Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко.
Ого.
Ну, напевно, для мене Тарас Шевченко.
Тарас.
Тарас Шевченко.
Тарас.
Дрон чи кава?
Дрон.
Дрон.
Кава. Ну, звичайно, дрон. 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 Просто в мене в руках кава, того я сказала кава.
Кава.
Дрон. Дрон.
Дрон.
Дрон.
Дрон.
А дрон, яка вони півтори роки вже.
Дрон.
Е, кава. Дрон.
Дрон.
Ні, зараз актуальний дрон.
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 Зараз дрон.
Дрон. Дрон. Треба донатити на дрони.